Отці, дорогі питомці, надіюся, що ви вже відійшли від праздника, повернулись до нормального робочого порядку. На жаль, коли ви святкували, я не був в силах, щоб прийти і вас привітати, тому хочу це сьогодні зробити, хоч зі спізненням, але не менше щиро. Хотів я пригадати вам, дорогі брати, <clears throat> таку одну річ. Коли почали ми організувати цю семінарію Київської архієпархії, і була проблема, кого вибрати на покровителя чи покровителів. Ну, і прийшла тоді думка, щоби вибрати трьох святителів. Я пригадую, що коли я звертався до тоді ще першого року, який поступив до цієї семінарії, я пояснював, чому ми зробили такий вибір. А тому, що ви питомці і ви, і всі питомці, що будуть тут в майбутньому, мали перед очами дуже гарні приміри святих отців, які, з одної сторони, великі вчені, богослови, а з другої сторони великі святці. Бо ми думали, що добре вам мати перед очами такі приміри. З одної сторони вчитеся, бо це школа, вчитеся всі богословські, біблійні науки, а з другої сторони, щоб ви пам'ятали, що ваша присутність тут, в цій школі, має допомогти вам бути святими, Божими людьми. Бо священик повинен бути вчений і святий.
Я прямо хотів вам, дорогі брати, це пригадати. І я думаю, що важливим є, щоб ми це мали перед очима. Вітаю вас дуже сердечно з тим праздником, но трохи пізно. Але, як я згадав, не менше щиро, бажаю, щоб за заступництвом тих великих святців і отців, богословів, ви з вашого побуту тут якнайкраще користали, осяяні Божою благодаттю. Але знаєте, ще сьогодні хочу я згадати таку річ. Знаєте, дуже часто в нас бувають ті такі особливі намірення на різні дні. Ну, розуміється, маємо перед очима завжди свята, але також і держава. Суспільство має такі свої особливі намірення. Чи, як би то сказати, певні ідеали. Не знаю, скільки з вас свідомі того, яке намірення на сьогоднішній день. Спонтанно чинити добро. Гарно, правда? Ми маємо різні намірення за різні групи людей, за різні потреби. Але це сьогоднішнє намірення якесь таке особливе, таке тепле, таке гарне. Спонтанно чинити добро. Я жалую, що я не прийшов тут в 5-й годині рано вам це сказати, бо ви були б мали час то зробити. Ну, вже мало лишилося годин до півночі, щоб ви ще комусь спонтанно вчинили добро. Але я думаю, що ми не повинні обмежуватися до сьогоднішнього дня. Маємо це перед очами. Спонтанно, так непримушено, немов воно відрухово. Чинити добро. Жити таким бажанням чинити добро. Бо чинити добро – це надзвичайно важлива частина нашого духовного життя. Господь Бог Завжди безперестанно чинить добро. І коли ми чинимо добро, ми наслідуємо Господа Бога. Отже, майте це перед очами. Не забувайте це, дорогі брати. Щиро старайтеся хотіти спонтанно чинити добро. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.